Всім привіт! У цьому відео ми зібрали найкращі фільми дві тисячі двадцять четвертого року, які стали сенсаціями та привернули увагу мільйонів глядачів. Ці стрічки захоплюють сюжетами, вражають емоціями та залишають яскравий слід у серці кожного, хто їх подивився. Давайте разом поринемо у світ кіно, що вражає до глибини душі. Події фільму розгортаються через кілька поколінь після правління легендарного лідера мавп Цезаря. За цей час мавпи еволюціонували та стали домінуючим видом на планеті, створивши власні суспільства з різними культурами та ієрархіями. Людство, навпаки, деградувало, втративши технологічні досягнення та опинившись на межі вимирання. Головний герой, молодий шимпанзе на ім'я Ноа, у виконанні Оуена Тіга, живе в ізольованій спільноті мавп, де панує сувора ідеологія та контроль над знаннями про минуле. Ноа починає сумніватися в офіційній версії історії, яку йому викладали з дитинства, і відчуває внутрішній поклик дізнатися правду про походження свого народу та причини занепаду людства. Під час своїх пошуків Ноа зустрічає Мей, Фрея Алан, молоду дівчину з людського племені, яка також прагне зрозуміти минуле свого народу. Разом вони вирушають у небезпечну подорож через руїни Старого світу, стикаючись із різними племенами мавп та залишками людських спільнот. Їхня мета – відкрити приховані таємниці, які можуть змінити баланс сил між видами та визначити майбутнє планети.
Дюна два. У продовженні епічної саги Пол Атрідіс продовжує свою боротьбу за відновлення справедливості на планеті Аракіс. Після того, як його родина була зраджена і знищена, Пол об'єднує фріменів, щоби боротися проти жорстокої родини Харконенів та імператора. Фільм досліджує розвиток Пола як лідера і месії для народу фріменів, його внутрішні конфлікти і візіонерські здібності. Пол і його мати використовують свої сили та політичні інтриги, щоби зібрати армію для фінального зіткнення з ворогами. Дюна два вражає своїми візуальними ефектами, масштабними битвами і глибоким сюжетним розкриттям. Від чудових пейзажів пустелі Аракіс до напружених особистих драм. Цей фільм продовжує розширювати міфологію світу Дюни, залишаючи глядачів в захопленні від кожної сцени. Це незабутня подорож у світ, де боротьба за майбутнє ведеться не тільки зброєю, але й духом та вірою. Повстання штатів. Події цього фільму розгортаються під час громадянської війни в С Ш А. Головний герой – солдат, який проходить через жахи війни, намагаючись зберегти свою людяність. Фільм детально показує битви, страждання та мужність людей, що боролися за свої переконання. Вражаюча кінематографія, реалістичність подій та глибокі емоційні моменти роблять цей фільм справжнім шедевром історичного жанру.
Переживіть разом з героями жахи та мужність громадянської війни.
Легенда повертається, і арени знову оживають під гул натовпу, що вимагає крові та слави. У «Гладіатор два» історія набуває нового оберту. Десятиліття після подвигів Максимуса арена стає місцем, де зіштовхуються нові герої, жорстокі вороги та доленосні рішення. Це не просто битва за виживання, це боротьба за честь, свободу та любов у світі, де кожен удар може змінити хід історії. Тут слабкість не прощають, а справжня сила народжується у полум'ї страждань і втрат. З приголомшливими пейзажами, глибокою музикою Ганса Циммера та емоціями, що пронизують до кісток, «Гладіатор два» кидає виклик часу. Це не просто продовження легенди, а нова епічна подорож у світ імперій і мечів, де доля визначається в бою. Герої нового покоління змушені вибирати між обов'язком і почуттями, свободою і владою. Арена чекає, і кожен, хто ступає на неї, має відповісти на головне запитання: чого варта твоя честь?
Каскадер. Головний герой – колишній каскадер, який повертається після травми, щоби розшукати зниклу зірку блокбастера своєї колишньої дівчини. Йому доводиться зануритися у світ кіноіндустрії, де небезпека чатує на кожному кроці. Випробування, з якими він стикається, не лише фізичні, але й емоційні, адже він має розібратися зі своїми почуттями до минулого. Динамічний сюжет, захоплюючі трюки та комедійні моменти зроблять перегляд цього фільму неймовірно приємним. Пориньте у світ кінематографічних трюків та непередбачуваних поворотів.
Група вчених проводить експеримент і випадково відкриває нову речовину, яка має надзвичайні можливості впливати на фізичну та психічну реальність. Зовні вона здається абсолютно нешкідливою, проте під час досліджень науковці виявляють, що субстанція має здатність змінювати свідомість і викликати небезпечні психічні явища. Згодом з'ясовується, що її вплив є значно сильнішим, ніж вони могли уявити, і потенційно може призвести до глобальних наслідків. Науковці опиняються перед етичною дилемою – зберегти відкриття та продовжити дослідження, або знищити його, щоб запобігти катастрофі. Кожен із них має свою думку та мотиви, що призводить до конфліктів і випробовує їхні моральні цінності. Фільм досліджує межі людського знання, вчених як героїв і можливі наслідки того, коли людина намагається контролювати те, що не може зрозуміти.
Після смерті чоловіка Лідія Діц повертається до родинного маєтку у Вінтер-Рівер разом із донькою Астрід та матір'ю Делія. Астрід випадково знаходить посібник для нещодавно померлих і, не підозрюючи наслідків, викликає Бітлджуса, хаотичного духа, який колись переслідував її матір. Бітлджус радіє своєму поверненню і одразу починає влаштовувати безлад у будинку Діц. Лідія намагається знайти спосіб позбутися його, але цього разу він ще хитріший і має власний план. Астрід виявляється втягнутою у його витівки, і тепер Лідії доведеться знову протистояти духу, перш ніж він завдасть непоправної шкоди їхній родині.
Дедпул і Росомаха. У довгоочікуваному кросовері Дедпул і Росомаха два найпопулярніші антигерої Всесвіту Марвел об'єднують свої сили. Дедпул відомий своїм чорним гумором і здатністю до самовідновлення, і Росомаха з його неперевершеною люттю та адамантиновими кігтями змушені працювати разом проти спільного ворога. Їхнє партнерство обіцяє бути як небезпечним, так і неймовірно кумедним. Глядачі можуть очікувати багато екшн-сцен, комічних моментів і несподіваних поворотів у цій захоплюючій історії. Коли старий ворог повертається з минулого Росомахи, він залучає Дедпула до цієї битви, що виходить за рамки звичайного конфлікту між добром і злом. Їхній шлях буде сповнений випробувань та непередбачуваних ситуацій, де герої будуть змушені довіряти один одному. Чи зможуть ці двоє непримиренних героїв знайти спільну мову і подолати всі труднощі, щоб врятувати світ від нової загрози?
У середині тисяча дев'ятсот дев'яностого років тихе містечко в штаті Орегон потрясає серія жахливих злочинів. У кожному випадку зразковий сім'янин раптово вбиває свою родину, а потім накладає на себе руки. Єдиною спільною рисою цих випадків є загадкові листи, знайдені на місці злочину. Агентка Еф Бе Ер Лі Гаркер отримує завдання розслідувати ці справи. Занурюючись у деталі, вона виявляє, що всі жертви перед смертю відвідували одну і ту саму церкву, де проповідує харизматичний пастор, який має великий вплив на громаду. Чи зможе вона зупинити вбивцю, перш ніж стане його наступною жертвою? Сподіваємося, що вам сподобалася наша добірка фільмів, і ви знайдете серед них щось для себе. Діліться своїми думками та рекомендаціями в коментарях, адже ваша думка для нас дуже важлива. Насолоджуйтесь переглядом і до нових зустрічей у світі кіно.